Дякую, Віточка, за теплі слова. Насправді неочікувано. І дуже приємно зараз бути саме тут, в цей час. Дуже приємно зараз бачити кожну з вас. І я би хотіла вам подякувати за ту жертву, яку ви принесли для того, щоб бути тут. Ви розумієте, про що я? У вас зараз було б достатньо різних причин бути там, де ви мали би бути, де ви звикли бути. І ваша присутність тут говорить щось про ваше серце. Вона щось говорить про глибини вашого серця. І що вам трошки не вистачає того, що ви маєте. І я помітила одну цікаву специфіку роботи Бога в нашому серці, в нашому житті. Він нам завжди дає в міру нашої відкритості. В нього повнота. Любові, благословень, всього, що Він тільки має, але наляти він може тільки в порожній посуд, по максимуму. І тому давайте зараз відкритим серцем найперше будемо шукати Бога. І в якійсь мірі дозвольмо Богу просто просвітити нас, показати нам, нас самих, в такій цікавій темі, яка називається Крізь темряву страху до світла свободи. Трошки про себе. Я працюю в Київському біблійному інституті, координатор заочного відділення. І тому, якби ви мали бажання навчитися в КБІ, то ласкаво просимо. Особливо вітаю всіх наших сестер, які навчаються в КБІ на різних спеціалізаціях і вітаю випускниць, тому що я знаю також. І дуже приємно бачити знайомі обличчя. Вдячна Богу за можливість служити жінкам. Тому що ви знаєте, щоб служити жінкам, потрібно особливе покликання особливе помазання. І одного разу Богдан мені це чітко пережити саме тоді, коли я стала перед першою групою сестер, які навчалися в КБ, перед нашими відповідальними, і таке щось особливе торкнулося серце, я зрозуміла, ось воно. Тому, сестра, ви знаєте, що кожна жінка вона покликана служити жінці. У кожного, скажімо, своя сфера впливу, кожен по-своєму це може робити, але в будь-якому випадку, так як зрозуміє жінку жінка, чоловік зрозуміти не зможе. І це природньо. І саме тому жіноче служіння нашого об'єднання Церкви Християн Віри Євангельської. це наша сторінка в Фейсбуці, є також сторінка в Інстаграм. Хто з вас знає цю сторінку? А хто ще не знає? Підписуйтесь. І ми будемо на зв'язку. Отже, переходячи до нашої теми, найперше: емоції. Що це добре чи погано? Як коли? Насправді це наша реакція на обставини життя. Так? І саме завдяки емоціям наше життя воно кольорове. І отой от спектр емоцій, які переживає жінка, я спостерігаю чоловікам, коли він просто недоступний. Тому що зранку одне, а до вечора може все кардинально, радикально бути іншим. І я не один раз чула, як самі брати, чоловіки говорили, що жінку зрозуміє один Бог і інша жінка, тому це для нас скажі, певний виклик для того, щоб приходити до Бога, щоб вчитися розуміти себе. Так, як він нас розуміє, бачити себе, як він нас бачить, і вчитися все-таки розуміти одна одну Насправді, наші нинішні обставини є дуже важкими і непередбаченими, особливо зараз. І ви знаєте, ми називаємося особливим зараз таким словосполученням «Ми – покоління війни. І те, через що ми зараз проходимо, воно щось, щось неймовірне. І ми зараз маємо такі виклики. З якими нам важливо розбиратися. І нам ще довго придеться з ними розбиратися, а особливо з нашими емоціями. Гарна новина в тому, що наш Бог на престолі і Він знає все, що відбувається як навколо нас, так і в наших серцях. І може нам допомогти в будь-якій ситуації, але за однієї умови, наскільки ми будемо відкриті для нього. Сестри, ми всі з вами маємо досвід 24 лютого. Що ви тоді переживали? Страх, невідомість, відчай, паніка. Знаєте, що це означає? Що ми жінки, ми живі. І особливо там, де були прильоти, скільки зараз емоцій переживають українці? Як ми переживаємо, коли знаємо, коли щось перелітає? А які ми вчора переживали з вами, які емоції, коли Херсон звільнили? Це просто щось було неймовірне. І в тому така потужна Божа відповідь. І це говорить про те, що Бог чує нас, то сестра, це Боже чудо. Я спілкувалася з херсонськими сестрами, вони говорили, що це нереально. У нас така пітьма, така темрява, таке враження, що ми ніколи не дочекаємося цієї свободи. І те, що це сталося, це найперше Бог. І він чує наші молитви. Отже, протягом цього часу війни, знаєте, ми хтось менш емоційний, хтось більш емоційний. Пам'ятаєте, от ви переживали легке побоювання? Тривогу, занепокоєння. Хто переживав? Переляк, паніка, жах. А що буде далі? Сестри, це все діапазон страху. І Христос, як ніхто, знав серце Отця. І, говорячи, Він послав мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. Щоб проповідувати рік Господнього змилування. Насправді він виявляв серце батька до кожної людини, яка має подібні переживання. Бог знає глибини нашого серця і все, що в ньому відбувається. Другий, він знає всі наші страхи, Він знає всі наші переживання і нерозуміння, що буде далі. Саме тому пройшов Христос, щоб привести нас в обійми небесного батька, для того, щоб Він міг нас заспокоїти, втишити як своїх дітей, щоб він міг нас зміцнити і укріпити, дати благодать, щоб іти далі і залишитися вірними Богу до Кінця. І ви знаєте, що ця книга говорить, що кінець наш буде? добрим в будь-якому випадку. Тому, сестри, ми з вами в дуже надійних руках. І Бог з нами для того, щоб нас провести не просто щоб ми виживали, а щоб ми були переможцями в тому, через що ми проходимо, і в тому, як ми це проходимо. Отже, саме визначення слова страх. Ця емоція, яка викликана очікуванням або переживанням небезпеки і болю. Ви знаєте, що ця емоція вона найважча для наших емоцій. Момент гострого переживання людина може зробити 64 вдихи і видихи на хвилину. Чули таке словосполучення? Серце розірвалося від страху. Тобто, насправді, страх дуже сильно пошкоджує нас з вами. І Бог про це знає. Є ще такі, такі поняття, як фобія або боязнь чогось, вона з'являється після пережитого страху або стресової ситуації. І я думаю, ви не одноразово... мені цікаво, хто з вас. Тут є як ті люди, які е, тимчасово переміщені. От, дайте. От я впевнена, сестри, ви сюди не просто так приїхали. Всі щось пережили. І Бог хоче послужити нашим серцям для того, щоб дати свободу. Скільки приходиться зустрічати, двері хлопнули, і людина зразу міняється і стає страшно. Якийсь хлопок. Е, Робили на Рівненщині для дітей, переселенців, дитяче свято, і почали кульки стріляти. Як ви думаєте, яка була реакція дітей? Вони почали ховатися, хто куди, і кричати знову нас зараз бомблять. Тобто, це настільки серйозні пошкодження, і так нам важливо розуміти, як навіть спілкуватися з людьми, які пережили щось подібне. Ви знаєте, що кожного дня Бог для нас говорить не бійся. Ісая 43.1. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли через вогонь будеш переходити, не попечешся і не буде палити тебе його полум'я. Це говорить про те, що. Бо говорить не тому, що причина для страху відсутня, він це говорить тому, що є абсолютно всі причини для того, щоб боятися. Але разом з тим, він говорить, що він має силу захистити нас від будь-якої небезпеки і розібратися з кореневими причинами наших страхів які заважають нам повноцінно жити і являти Бога для оточуючих нас людей. Тому що, коли ми говоримо, що ми люди, які знаємо Бога, апріорі, що люди від нас очікують? Що вони очікують? Як ви думаєте? Миру, спокою? Підтримки, слова, скажімо, такої, впевненості в майбутньому, чи не так? А коли не дивляться на дитину Божу, яка сама в такому хвилюванні її так накриває? І ця людина потім говорить про те, що Бог тебе любить, Він буде з тобою, Він тобі допоможе. Ці слова. Вони сприймаються трошки по-іншому. Тому, сестри, перш ніж посилати нас до інших людей, Бог спочатку хоче послужити нашому серцю. Він хоче укріпити наш дух, Він хоче нас зміцнити, і щоб ми могли, коли ми йдемо, куди Він нас посилає, бути тими. От як ця жінка-Самарянка. Спочатку Христос конкретно послужив її серцю. І потім, через неї, Він багатьох людей привів, Бог привів до пізнання Месія. Якщо подивитися на наше життя, от що ви бачите?